Друзі, всім привіт! Як завести і користуватись газонокосаркою Einhell з приводом? Щоб завести, потрібно підкачати бензину. Разів три-п'ять натискаємо. Потім є у нас два рычага. Один газ, другий привід. Щоб завести, натискаємо газ і дергаємо за мотузку. Все, завелась. Щоб заглушити, просто кидаємо газ і все, вона глохне. Далі регулювання по висоті, який ви хочете бур'ян, більший, нижчий. Як зняти контейнер? Піднімаєте пластмасову штуку цю і берете за ручку і винімаєте. Він держиться на отаких ось ушках. Потім це в нас масло, це в нас бензин. Давайте трішки покажу, як вона працює. Натискаємо газ. Заводимо. Це привід. Ось на цьому і все.